Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми знову продовжимо тему Сокирянського дна. Є така група в Фейсбуці «Сокирянське дно» на Сокирянщині в Чернівецькій області. Сокирянське дно, ви ж скажете, як ти смієш їх критикувати? Вони ж волонтерять, вони ж за українську церкву, вони виступають за С С У, вони говорять правду, борються проти корупції. Вони, вони, вони. Вони це хто? Вони це Олег Плінгей, власник і адміністратор Сокирянського дна. Він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей, громадянин Румунії. Зрадник України, який порвав український паспорт і взяв румунське громадянство. Дезертир, який сидить у Лондоні за кордоном і навіть не приїжджає в рідне місто Сокиряни Чернівецької області, щоб допомогти в відбиттю російської агресії. І рекетир, який вимагає з людей в місті Сокиряни гроші за своє мовчання. Хтось каже, він же ж е, рекетує нечесних людей, багачів, вибачте, а різниця яка? Завтра будуть у вас гроші, і він буде вас рекетувати. Людина, яка розкриває корупцію, ніколи не вимагає з тих, про кого він розкриває і пише чи знімає сюжети, гроші. Інакше ти не ідейний, інакше ти гнилий. Але гнилий є саме Олег Плінгей, він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей, громадянин Румунії. Так мало того, я відкрито говорю, що Сокирянське дно, соціальна група в Фейсбуці і Олег Плінгей, адміністратор і власник Сокирянського дна, він же Аурел Плінгей, він же Олег Руснак, житель міста Сокиряни, колишній Чернівецької області, працюють на Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Ви скажете, ну потрібно ж підстави, вони ж патріоти, вони в вишиванках, вони ж волонтерять, Плінгей же на З С У здає гроші. Так, він здав сто фунтів стерлінгів на З С У і сто фунтів стерлінгів на українську, на Православну церкву України і став великим героєм в Сокирянах. Скажіть, будь ласка, а що, агент Ф С Б Росії, він не одягає вишиванку? Він не жертвує донати на З С У? Він не кричить про Україну? Звичайно, так. Тому що це звичайна практика агентурної роботи. Якщо ти хочеш Добитися результата в Україні потрібно стати великим патріотом, в лапках, великим патріотом і показати свій патріотизм. Боротися з місцевою корупцією. Вибірково. Кидати по сто фунтів стерлінгів один-два рази. І головне, критикувати, критикувати, критикувати. І змішувати з болотом усіх неугодних. Неугодних в першу чергу Олегу Плінгію. А тепер подумайте, що він робить. Він дестабілізує обстановку на Сокирянщині в Чернівецькій області, крайній район від Молдови. Через чотири дня, якщо я не помиляюсь, вибори президента в Молдові. Через чотири дня в Молдові може бути проросійський військовий переворот, організований російськими спецслужбами, російськими танками, російськими десантниками і тими жителями Молдови, які давно мріють про єдність з Росією. Так що потрібно зараз робити на Сокирянщині? Правильно, об'єднувати людей. Але об'єднання українців – це цвях в могилу російського окупанта. Тому агентура Ф С Б через таких, як Олег Плінгей, вкидує на Сокирянщині тези про те, що потрібно бити, потрібно убивати українця, який думає не так. Потрібно бити, убивати українця, громити, який розмовляє на українській мові. Потрібно вбивати, нищити українця, який ходить в українську церкву. Себто старий рецепт Ф С Б Росії, старий рецепт російських спецслужб, ще радянських спецслужб К Г Б, Ен Ка Ве Де, О Ге Пе У, Ве Че Ка, Ем Ге Бе. Розділяй українців, стравлю їх по мові і по вірі, натравлю їх. І цим займається Олег Плінгей. Він спеціально, одівши вишиванку, прикриваючись волонтерством, прикриваючись тим, що він патріот, який сидить в Лондоні і не виїжджає на Україну, стравлює людей на Сокирянщині. Ну, звичайно, прикривається вибірковою боротьбою з корупцією, про яку я ще буду викладати сюжет. Ви скажете, а звідкіля Олег Плінгей, він же Аурел Плінгей, він же Олег Руснак, познайомився з такою спецслужбою, як Ф С Б Росії, коли він встиг? А я скажу дуже просто. Олег Плінгей в дев'яностих роках дуже, як кажуть росіяни, плотно сидів на темі контрабанди. Плотно сидів на темі контрабанди з Придністров'я через Молдову, в Чернівецьку область, через Сокиряни, Сокирянщину. Я викладав вже мільйони сюжетів про контрабанду. І скажу вам, ті люди, які сидять на контрабанді, курують контрабандою, Очолюють контрабанду, тянуть контрабанду, в тому числі зараз і нелегалів через Сокирянщину, тісно співпрацюють з спецслужбами Придністров'я, з М Г Б Придністров'я, Міністерством госбезопасності Придністров'я, які являються філіалом, правильно, Федеральної служби безопасності Росії. І в приміщенні М Г Б Придністров'я відкрито працюють співробітники Ф С Б Росії. Неможливо контрабанда з Придністров'я в Україну через Чернівецьку область, через Сокиряни без згоди М Г Б Придністров'я і співробітників Ф С Б Росії, в приміщенні якої вони сидять. Усі наші контрабандисти, у тому числі і Олег Плінгей, плотно пов'язані з російськими спецслужбами, тому що тягнути контрабанду з Придністров'я через Молдову в Україну через Сокиряни неможливо без спецслужб, без М Г Б Придністров'я, без Ф С Б Росії, без спецслужби Молдови, яка називається, а як вона називається? СІП – Служба інформації безопасності Молдови. Все. Довів я, довів. Олег Плінгей, Сокирянське дно, працює на Ф С Б Росії. Працює, одягнувши вишиванку і прикриваючись патріотизмом. Що з цього вийде, покаже час. Але рано чи пізно люди повинні зрозуміти, що їх просто натравлюють, використовують. Натравлюють, як собак, один на одного. Ну а Олег Плінгей, сидячи в Лондоні, просто має вас за дурнів, посилаючи витягувати каштани з вогню. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.